Зелена енергетика закінчена, бо Європа вгасила свою економіку відмовою від Д В С, оцього палива, цієї екології своєї, тим, що вони вітряков сюди наставила. Європа реально б'є тривогу, у них страшенна економічна криза. Значить, послухайте, як далі це буде відображатися на світі, на українцях, на цінах на електроенергію і так далі. Ви от жалієтесь, і я в тому числі, на корупцію в Україні. Це страшна історія. Але за кордоном вона насправді ще більша, просто вона працює легально і через лобіювання. Ходять різні економісти, консультанти і так далі, вони кажуть: ні, ви не розумієте, якщо будуть вітряки, ми втратимо в економіці, Д В С не так шкідливо насправді, акумулятори — це шкода для... По барабану. Чого? Бо бізнес, це все бізнес. І прикиньте, як система працює. Офіційно всі за це отримують кошти. І от до чого дійшло? Вони... Більшість заводів машинобудівних, які складало величезну частину економіки всієї Європи, позакривалась. Порш, Порш взагалі втратив дев'яносто відсотків своїх акцій, коли вони заявили про те, що вони відмовляться від Д В С, перейдуть повністю на електрички, і тільки самі топові жирні моделі з по заоблачним ценам залишать з Д В С. Те саме відбулося з Mercedes, те саме з B M W. Всі оці компанії, вони ж не можуть випустити дешеву електричку, бо є Китай, вони не можуть конкурувати з Китаєм вообще, чи з той самою там Теслою. Вже готові рішення є. Європа просто втратила нереально. Це ж не, не тільки Німеччина це все виготовляє, Італія виготовляє автомобілі, Франція. Дуже багато в Європі є моментів, які залежні були від звичайної енергетики. Коли прийшла зелена, це ж, по-перше, втрат було дуже багато. Це ж треба було закупити вітряки, акумулятори, батареї. Вони ж окупаються на протязі десятків років, тридцять-п'ятдесят років. І їх же ж треба там міняти, обслужувати постійно. Це штука, яка угробила просто європейську економіку, людям настрій попортила, зробила ужасні тачки з ужасними моторами, кучу геморроя додаткових виплат тепер за те, щоб екологічним стандартам відповідати. Всі машини подорожчали через те, що ці каталізатори там і всю цю екологію. Європа сама себе оцим лобіруванням, тим, що вони просовували типа вигідну екологічну історію, жахнули самі себе. І тепер вже йде розмова про те, щоб а, а, будувати нам першу станцію, <clears throat> будують вже в Польщі. От, от до цього вже дійшло. Ну і будуть далі. Тобто виявилось, нічого нема лучше, крім того, що вже сто лет назад придумано чи більше. Немає нічого. Вони ж і зеркала на морях ставили, і вітряки на морях, і в горах, і в полях, і під землею там ловили ці потоки воздуха в цих в різних в, в пещерах. Там що вони тільки не понапридумали. І добувати кислород там з-під землі, моря, водорослі делать. Нічого це не сработало, на це грошей було викинуто більше, ніж воно потенціально за двісті років навіть могло б компенсувати, ніж просто користуватися тим, що є, і контролювати це все. Ну, коротше, отака от історія, друзі. Тому готуйтеся, думаю, найближчим часом тарифи на всю цю електроенергію через реконструкцію і зв'язків, і лінії, і подачі, ну, будуть не дуже приємні. Тому трошки залишіть додаткового.